Мене звати Андрій, мені чотирнадцять, я люблю співати і ходити в храм.
Мене, мене звати Каріна, мені одинадцять, я люблю співати та, е, та люблю робити нігті.
Мене звати Лера, мені дев'ять, я люблю співати.
Мені вісім років. Я Яник, мені вісім років. Я люблю грати в м'ячика.
Мене звати Діма, п'ять років. Я люблю співати.
Мене звати Катя, мені сім років. Я люблю співати.
Мене звати Софія, мені вісім років. Я люблю співати. Мене звати Мілана, мені вісім років. Я люблю малювати. Мене звати Таня, мені вісім років і я люблю співати.
Мене звати Аня, я люблю малювати. Шість.
Мене звати Ларі, мені сім років, я люблю спати.
Мене звати Тимофій, я люблю грати в футбол, мені шість років.
Мене звати Дарина, я люблю грати в волейбол, мені тринадцять.
Мене звати Оля, мені одинадцять років, я люблю співати і вкусно поїсти.
Мене звати Таня, мені дванадцять років, я люблю співати і грати на піаніно.
Я Софія, мені одинадцять і я люблю співати та малювати.
Я Аня, мені одинадцять. Я люблю слухати музику.
Мене звати Нікіта, мені одинадцять, я люблю грати в хованки і футбол.
Мене звати Денис, мені дванадцять років і я люблю грати.
Мене звати Рома, мені одинадцять років, я люблю малювати.
Дякую всім за представлення. Поплескали.